одинадцятого квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Цей день установлений з ініціативи Організації Об'єднаних Націй у пам'ять про інтернаціональне повстання, яке здійняли сорок п'ятого року в'язні Бухенвальду, дізнавшись про наближення радянських військ. З нагоди цього у Лозовій у середу біля пам'ятного знаку закатованим відбувся мітинг-реквієм. Вшанувати пам'ять військовополонених прийшли представники міської влади, ветерани, інші лозівчани. Вони згадали ті тяжкі часи, які спіткали нашу країну, події, що відбувалися у Лозовій у роки Великої Вітчизняної. Поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку, пролунав військовий салют.
Цей день в мене в пам'яті остався ще від матері. Мати учасник оцих событий, які іменно тут проходили на арсеналі. Вони відселя витягували военнопленных і потім їх откармливали.
Люди наши тоже были как непосредственными участниками, они помогали э, нашим пленным. Моя мать лично спасла летчика, сбили самолет.
Вони зробили все, що могли. І не їхня вина була, що вони потрапили в полон, потрапили в ті табори. Вони вели себе достойно і дійсно також загинули за нашу батьківщину, за наше майбутнє. І тому наступні покоління повинні пам'ятати подвиг цих людей.